Якими є будні військових, які нині боронять наші кордони, розпитаємо Дмитра Кожубенко, офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України. Вас вітаємо.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, глядачі.
Так, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір і вам. Ну, що ж, понад 770 днів ворог намагається прорвати нашу оборону саме на Сході і відтак невпинно тисне на Збройні Сили України. В принципі, від початків широкомасштабного вторгнення саме східний напрямок для них є пріоритетним. Очевидно, що Бахмут, Авдіївка, Часів Яр надалі залишатимуться гарячими локаціями. Росіян, ну, вони мріють і марять захопити всю Донеччину. Як оцінюєте ситуацію на тепер? От станом на минулу добу, на добу, що минає, станом там на ситуацію там кількаденної давнини?
Ситуація на фронті залишається доволі складною і напруженою. Противник не полишає спроб захопити місто Часів Яр, а також прилеглі території до нього. Його спроби являються постійними, доволі таки активними і фактично безперервними. Штурми супроводжуються безкінечними обстрілами як артилерією, так і авіацією, робота їхніх FPV-дронів, робота їхніх коптерів зі скидами. Також у противника є перевага у протитанкових керованих комплексах, які у них є в достатній кількості. Також у них є велика кількість спеціалістів, які працюють на доволі таки великій дистанції, які, на жаль, для нас являються недосяжними. Це від 5 до 10 кілометрів даними керованими комплексами. Тому противник всім цим спектром озброєння доволі вміло користується, противник не дурний, противник постійно прогресує і постійно використовує нові тактики для штурму наших позицій. Але титани із Сил оборони України фактично всі їхні спроби нівелюють, всі піші атаки знищуються як артилерією, так і стрілковим озброєнням. Дуже крепко їм допомагає безпілотна наша авіація. От безпосередньо наші військовослужбовці бригади «Рубіж» вміло користуються FPV-дронами, коптерами зі скидами, що дозволяє зберегти нашу піхоту, не підпускаючи ворожу техніку і живу силу противника на дистанцію стрілкового бою або навіть до окопних боїв.
Але от ви згадали про те, що досить, ну, на далеку дистанцію, там від 5 до 10 кілометрів, на жаль, не можете діставати. Але ж буває таке повсякчас на Бахмутському напрямку, коли дистанція між нашими позиціями і ворожими, вона скорочується там до якихось сотень метрів. Як в такій ситуації росіяни себе поводять? Тобто, чи наважуються вони підходити, ну, вже зовсім близько на відстань гранати? Чи можемо ми у відповідь здійснювати, скажімо так, контратакувати, чи більше захищаємося? Які укріплення у нас є на цьому напрямку, зокрема, чи є можливості, зокрема, ці укріплення посилювати навіть під час, ну, скажімо так, такої інтенсивності боїв?
Ну, дивіться, противник дуже зухвалий. Противник безпосередньо на Бахмутському напрямку, він представлений підрозділом десантно-штурмових військ. У Російській Федерації це вважається один із елітних підрозділів їхніх збройних сил. От, вони вміло використовують свою бронетехніку, вони не бояться йти в атаку, вони атакують на бронетехніці, вони залітають на броні максимально близько. За змоги вони навіть на бронетехніці залітають на наші позиції, після чого їхня піхота спішується і починаються окопні бої. Являються навіть такі випадки, коли окремі їхні підрозділи штурмові, швидше за все, це можуть бути або підрозділи спеціального призначення, або підрозділи розвідки спеціального призначення, які здійснюють штурми на мотоциклах, квадроциклах і багі. Такі випадки вже являються неодноразовими, що свідчить про те, що противник не боїться застосовувати нової тактики. Він постійно змінює характер ведення бойових дій за рахунок введення в бій нових і нових якихось методик. Значить, відносно наших укріплень, можливість укріплюватись є завжди. Взагалі, військовослужбовець, який нехтує можливістю закріпитися, покращити своє тактичне положення за рахунок укріплення його оборонної позиції, це насправді поганий військовослужбовець, тому що таким чином він зменшує свою можливість вижити і знищити противника. Окопні бої, в принципі, зараз вже являються не такими частими за рахунок того, що противник знищується на підходах нашою безпілотною авіацією, артилерією, в принципі. Тому до окопних боїв ми повернемося, але коли вже вони будуть більш частими. Хоча я сподіваюся, що Наші оператори дронів, наші артилеристи і наша мужня піхота буде робити все можливе для того, щоб противник не дійшов до такого.
Пане Дмитре, насамкінець про операторів влучних і майстерних дронів. От є маркери для операторів дронів, наприклад, якщо оцінювати ворожі позиції, їх знаходити, це сміття навколо якихось там халабут, умовно кажучи, російських, да, це витоптані стежки. На що ви звертаєте в першу чергу увагу? Буквально 30 секунд у нас лишається.
Ну, дивіться, оператори дронів завжди звертають увагу, так, дійсно, на натоптаність на місцевості. Безпосередньо наші оператори бригади «Рубіж», вони постійно характеризують місця скупчення противника за рахунок купи сміття або за наявних ознак там великих вогневих засобів, що відзначається там, наприклад, великою кількістю стріляних гільз, великою кількості порожніх ящиків від БК, а також маскувальні сітки. Противник їх застосовує вміло, але під час ведення бойових дій є певні характерні ознаки, які там дають нам можливість виявляти їхні позиції, де безпосередньо знаходиться або їхня техніка, або піхота, або важке озброєння.
Зрозуміло. Дякуємо вам, Дмитре, за долучення до ефіру. Вам спокійної тихої ночі. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.